У сьогоднішньому світі правда така. У світі повно освічених бідних і повно неосвічених, але багатих. Ти можеш мати три дипломи і ноль інвестицій, а можеш мати ноль дипломів і мільйон у капіталі. Бідність – це не про зарплату. Бідність – це про роки, які ти втрачаєш. Слухайте, це жорстко, але це правда. У середнього канадця через руки проходить п'ять-сім мільйонів доларів за життя. І більшість на сьогоднішній день закінчує життя з мінімум інвестицій. Чому? Не тому, що мало заробляли, а тому, що починали занадто пізно. І тепер різниця між освіченими бідними та неосвіченими, але багатими. Знання без дії робить тебе освіченим бідним. Дивіться на цифри. Якщо людина інвестує всього триста доларів, починаючи з двадцяти п'яти років, при середньому ринковому темпі сім відсотків, вона отримає сімсот тисяч доларів ще до шістдесяти років. Якщо така сама сума, якщо така сама людина почне у тридцять п'ять, це буде вдвічі менше. Різниця триста п'ятдесят тисяч доларів, і причина лише одна – це десять втрачених років. Тому не важливо, скільки ти заробляєш, важливо, скільки років твої гроші працюють без тебе. Тепер про те, що більшість навіть не знає. Exempt Market у Канаді. Це приватні інвестиції, і от які діапазони вони давали в минулому році. Приватні іпотеки одинадцять-дванадцять відсотків, приватна нерухомість давала від дванадцяти до п'ятнадцяти відсотків, альтернативний бізнес, royalties music давали вісім-дванадцять відсотків, інфраструктурні приватні проекти тринадцять-чотирнадцять відсотків, податкові інструменти, які допомагають вам зекономити тридцять-сімдесят відсотків податкової економії. Це не про прогнози, це не про завтра, це історичні дані, це факти минулого року. Багаті не шукають гарантій, багаті шукають роки. І тепер про те, що болить. Ми приїхали з країн, де банки банкрутували, депозити згорали, піраміди розмножувались. Шахрайство було нормою. І коли ми чуємо слово інвестиції, наш мозок автоматично малює небезпеку. Але ми вже не там. Канада – це зовсім інший світ. Регульовані інвестиції, аудит, комплаєнс, перевірки, disclosure, відповідальність перед інвестором. І люди, які це розуміють, перестають жити старими страхами і починають діяти в нових правилах. Почати сьогодні важливіше, ніж почати ідеально. Якщо ви хочете зрозуміти, які саме сегменти Exempt Market підходять вам, які результати вони показували минулі роки, і побудувати стратегію під вашу ситуацію, напишіть мені. Не завтра, не коли буде більше грошей, зараз. Бо є три речі, які ви ніколи не повернете: час, можливості і момент. Треба починати зараз.